Як на фермі, дитячі екскурсії на сільські подвір'я нині на піку популярності. Господарі народознавчих садиб із напливом дітей асфальту не можуть впоратись. Чергу треба займати заздалегідь і ціну доведеться заплатити більшу.
Розпал шкільних екскурсій нині в Україні спричинив справжній ажіотаж навіть ось таких маловідомих українських садибах. Відтак, ось такі народні рукотворні музеї і ціну піднімають, і все одно усіх охочих прийняти не встигають.
То це, мабуть, майбутні наші президенти, прем'єри, правда? Будете керувати цією країною.
Дітей у садибі, як майбутніх господарів, навчають усіляких премудростей. Намелене зерно віддають головним на сільському подвір'ї.
Це наш самий головний охоронець. Гусь Гриша.
Гусак Гриша від відвідувачів за першої змоги втікає, від дитячої уваги не знає перепочину.
Замучився від наших відвідин, від цих поглажувань, але він терпить.
Маленька етнографічна садиба під Києвом цього травня б'є свої рекорди – 5 тисяч відвідувачів.
Склалась така ситуація, що в травні місяці ми, на жаль, всіх прийняти не можемо.
Ціну на квиток підняли на чверть. Організатори екскурсій батьки дітлахів констатують, здорожчали більшість маршрутів. Вартість подорожі тепер розпочинається від 100 гривень з дитини.
Зараз екскурсія в два рази дорожча.
Господарі екскурсійних турів бідкаються: утримувати обійстя – важка праця і чималі витрати.
Ми на межі того, що і зламають той млин, він не розрахований, щоб його крутили 100 тисяч раз.
Дітям ж у мандрах усе в дивину.
Хлопці зразу потягнулись до кузні, вони мають знати, що робив коваль на той час. Дівчатка ще й досі стоять, слухають, як верстатом користувалися.
Ну, такий запах у хаті і чорнобривців. Мені сподобався дуже.
Побачене і випробуване тут запам'ятовують краще за будь-які уроки. Світлана Березівська, Іван Павлович, ТСН 1+1.